Шановні батьки, мотивація до навчання у дошкільному віці є одним із найважливіших чинників розвитку дитини. Саме зараз у малюків формується інтерес до пізнання нового, закладаються основи працелюбності, відповідальності та самостійності. Ваша участь у цьому процесі незамінна. Методи та прийоми мотивації дошкільників. По-перше, навчання через гру. Використовуйте ігрові ситуації, сюжетно-рольові ігри, настільні та дидактичні ігри. Навчальний матеріал подавайте у формі казки чи подорожі, наприклад, математичний ліс, подорож до країни букварика. Друге – це схвалення та підтримка. Хваліть дитину навіть за невеличкий успіх. Уникайте порівняння з іншими дітьми. Наголошуйте на її індивідуальних досягненнях. По-третє, дитина – це активний учасник. Нехай малюк ставить запитання, пропонує власні варіанти рішень, бере участь у виборі теми чи завдання. Наступне – це практичне застосування знань. Показуйте, що нові знання потрібні у повсякденному житті. Рахунок під час покупок, спостереження за погодою, читання вивісок чи етикеток. Наступне – це невеликі завдання та чергування діяльності. Діти швидко втомлюються, тому важливо давати короткі завдання з частими змінами активності – руханка, гра, малювання. Наступне – це створення позитивної атмосфери. Організуйте навчальне місце зручним та привабливим. Кольорові олівці, цікаві картки, сучасні улюблені іграшки-помічники. Онлайн-заняття як сучасна форма мотивації, особливо в цей час. Сучасні діти люблять цифрові технології, тому онлайн-заняття можуть бути дієвим способом розвитку пізнавального інтересу. Використовуйте інтерактивні платформи з анімацією, пісеньками, завданнями. Чергуйте екранний час з активними іграми, руханки перед камерою, танці, показ рухів. Проводьте спільні творчі завдання, малювання, аплікація, експерименти, які дитина показує онлайн. Долучайте казкових персонажів у відеозустрічах. Вихователь може перевтілюватися чи використовувати ляльку. Дитина так само.
Підтримуйте контакт. Діти повинні бачити реакцію вихователя та батьків на свої досягнення. Будьте прикладом, показуйте власний інтерес до читання, навчання, спостережень. Організовуйте вдома маленькі уроки ігри. Разом готуйте, рахуйте, вивчайте нові слова. Підтримуйте регулярність. Навіть кілька хвилин щодня – це важливі для формування звички. Не примушуйте, а заохочуйте. Радість від навчання повинна переважати над обов'язком. Мотивація дошкільника до навчання формується через любов, підтримку та гру. Якщо дитина відчуває успіх, задоволення та радість у процесі навчання, вона буде з інтересом відкривати нове щодня.